Вітаю вас, мої любі сонечки. Пам'ятаєте, якийсь час назад я знімала відео про те, що по вашому запиту, що в Польщі стали гірше відноситись до наших людей. І я пояснювала вам, що це для того, щоб ми почали повертатись додому. І те, що зараз відбувається, це ще більш такі, знаєте, грубі натяки Всесвіту, що пора повертатись додому. Я розумію, що багато хто не повернеться, і багато хто скаже, що нема куди повертатись, або дійсно не мають куди повертатись, тому що тут не знати, що тут буде. І так скаже кожна людина, звичайно, хтось приїде, хтось повернеться, хтось не повернеться. Але потрібно розуміти, що любі егрегори, матриця країн, вони дуже-дуже жорсткі. І коли людина звертається за допомогою до егрегора, там, неважливо, любої країни, бере тим більше якісь або кошти, там, на щось, на життя, бере якісь допомоги, то треба розуміти, що егрегор завжди забере своє. Він забере, <laughs> він вам дасть 10%, ну, відносно, може і менше, може 9%, а забере всі 90% вашої енергії, вашої уваги. Тому матриця і всі егрегори країн, вони надзвичайно жорсткі. В Україні, звичайно, слава Богу, вже не такий жорсткий егрегор, тому що йде якраз трансформація до того, щоб так не було. Але все одно ми бачимо, що матриця пробує бути старою. Але це нереально. Я бачила, що ця матриця зрушиться. Що це означає? Що навіть стара матриця України, яка була така, знаєте, там, з корупцією, з тим всім, з тою системою, ви знаєте, з тим всім брудом старим, вона трансформується. І це велике щастя. Так, нам потрібен час, десь 2-3 роки, я так бачу, на ті всі такі, знаєте, щоб стала ця система більш легша, більш свідома, ну, станемо ми більш свідомі, і, звичайно, стане більш свідома ця система. А інші країни, звичайно, вони взяли, там, матриця взяла, спочатку взяла, прийняла наших людей, взяла, дала свій відсоток, а тепер або ти йдеш і віддаєш ці кошти через енергію, працюєш на цю країну, або повертаєшся додому. В матриці все дуже жорстко. Вона ніколи не дасть вам так, щоб ви їй були винні. Вона з вас забере енергію. Егрегори так працюють. Тим більше такі жорсткі старого виміру. Тому, мої сонечки, дивіться і читайте знаки Всесвіту, те, що нам каже Всесвіт, не засуджуючи, не звертаючи сильно свою увагу на негатив, а звертаючи на Бога і що Він нам говорить, що нам пора додому.